В ефірі новини понеділка 23 вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни вдарили шахедами по енергооб'єктах Шостки. Що про нічний удар, розповідають люди. Спалені будинки у Кам'янці. Військові РФ б'ють по селу артилерією та дронами. Сім'ї з дітьми, що проживають у 30-кілометровій зоні від кордону, можуть отримати зимові виплати від ЮНІСЕФ. У ніч проти 22 вересня росіяни здійснили масовану атаку на Шостку, били по енергетичним об'єктам та житловим будинкам, які розташовані поруч. Детальніше дивіться у сюжеті наших кореспондентів з місця подій. У ніч на 22 вересня російські військові атакували місто Шостка шістьма шахедами. Вибухи пролунали за лічені метри від житлових будинків, розповідає жителька міста Віта Загородня. За словами жінки, обстріл розпочався пізно ввечері, коли її родина вже спала.
Проснулася від того, що чую, що щось гудить, бо вікна на вентиляції приоткриті. Понимаю, що взрыв, фейерверк. Все. Бігом собралися одіватися в коридорі, і знов взрыв. Ми спустилися всі, ну, ми з сім'єю, дитина моя, мати моя, сусіди вниз, сюди в цокольний. І знов взрыв дуже сильний був, дуже, ще дужчий був. І все просто посипалось, все. І все, ми швидко зібралися, скоріше машину вигнала, скоріше тікати звідси, просто тікати. Тоді вдогонку мені ще два було приходи, ще два. Просто дуже страшно. Ну, це не передати нікому. Хто цього не бачив, не пережив, не ти.
Жителька Шостки Наталя Гудовська розповідає, що після серії вибухів розпочалась пожежа. Вони з чоловіком були вимушені ночувати у дітей.
Без 20, ну, 36 минут 11. Якраз ми лягали спати і слышим, гудить. Я говорю сразу супругу, говорю, так, говорю, наверное, говорю, летит. И оно так быстро это все прилетело. Я говорю, над нашим домом. И сразу такой гух. И мы бегом сразу одеваться, и слышим, соседи что же выходят, и только до двери сюда дошли, и третий раз. И сразу мы вышли, видим пламя, и у нас уже шок, все, мы уже, потому что это ж пламя было, ну, с пятиэтажку точно было.
Віктор Міренець розповідає, що після четвертого вибуху у місті зникло світло. Попри те, що електропостачання будинку ще відновлюють, чоловік не збирається виїжджати зі своєї квартири.
Привыкли уже. Каждый день все летят, летят. Ну, как начнут сбивать, тогда уже ясно, что летят. Вот. А этот раз сильно низко летели, как говорят. Ну, первый взрыв как бы нормально, потому что уже ж взрывы ж были, и воздушные все, а потом Уже после второго шок, оделся, спустился со всеми, тут в подъезде сидели. Вот. Світло за четвертим взрывом, как четвертий взрыв, і світло зникло. В квартирі больших руйнувань немає, тільки штукатурка трошки там обсипалась. Вікна всі порозкривалися, ну, проверил, механізми всі працюють, все нормально. І от фасад чердака повредило, пластик пошкоджений.
За інформацією оперативного командування «Північ», російські військові вдарили по місту шістьма шахедами, били по об'єктам енергетичної інфраструктури, заявив міський голова Шостки Микола Нога. За його інформацією, у місті пошкоджено понад 30 квартир, медичний заклад та об'єкт соціальної сфери. Більша частина міста залишилась без електроенергії. Не припиняють обстріли села Кам'янка Середино-Будської громади. Росіяни б'ють дронами та артилерією по житловим будинкам та інфраструктурі села, інформує кореспондент «На межі».
Якщо брати ситуацію загалом за останні дні, наприкінці минулого тижня була атакована наша лікарня, зокрема постраждали господарчі споруди. Також було за останні дні влучання у нежитлові приватні будинки в селі Чернацькому, а особливо ворог зосередив свою увагу на Кам'янці. За 4 останніх доби 3 рази було село атаковано. 3 дні назад згорів один будинок. Учора свою атаку росіяни почали з дронів. Як повідомив староста села Микола Іванович Вінник, спочатку було приблизно 4-5 ударів з дронів, і тільки люди збирались усунути наслідки, зокрема пожежу, як почалися прильоти з артилерії. Потім, як з'ясувалося, горіла суха рослинність, а також 2 нежитлових приміщення. Люди кинулись щось рятувати, і велику загрозу становило те, що це в селі, а кругом суха рослинність, вітер і відсутність опадів, і це б сприяло розповсюдженню вогню надалі на інші будинки. Але мешканці села із підоспівшими пожежниками локалізували ці всі загоряння.
Протягом 21 та 22 вересня працівники філії «Свеське лісове господарство ДП «Ліси України» успішно ліквідували 16 пожеж, що охопили загальну площу приблизно 58 гектарів. Про це повідомляє Північний лісовий офіс. Усі загоряння сталися внаслідок бойових дій, оскільки лісове господарство знаходиться у безпосередній близькості до кордону з Росією. Для боротьби зі стихією залучили 22 працівників лісової охорони, 6 пожежних автомобілів та 16 тракторів.
Мешканцям прифронтової Сумщини почали виплачувати зимові виплати від ЮНІСЕФ, інформує Мінреінтеграції. На реалізацію цього проєкту виділили понад 260 мільйонів гривень. Цього тижня понад 2 тисячі сімей із дітьми, які проживають у 30-кілометровій зоні від лінії зіткнення, отримали фінансову допомогу в розмірі 21 тисячі 800 гривень. Проєкт з грошової підтримки сімей з дітьми охоплює Білопільську, Хотінську, Миропільську, Краснопільську, Зноб-Новгородську, Дружбівську, Ямпільську, Глухівську, Свеську, Есманську, Новослобідську, Юнаківську, Ворожбянську, Шалигінську та Путивльську громади. Зазначають, що програма має охопити 100 тисяч жителів. Півсотні нових дитячих книжок у вересні отримала Глухівська публічна бібліотека. Нині заклад лишається одним із небагатьох у місті, де діти можуть провести час офлайн. Чи користується попитом простір для читання та яку літературу радять бібліотекарі? Далі в сюжеті. За словами очільниці Глухівської громади Надії Вайло, у місті лишаються 30% дітей від загальної кількості. Активності, що діяли до оголошення евакуації, нині або не працюють, або діють онлайн. Одним із місць, де діти можуть спілкуватися наживо, лишається бібліотека.
У нас почастішали обстріли, і багато дуже дітей з батьками виїхали за межі нашої Глухівської громади і не мають можливості відвідувати бібліотеку. Але я гадаю, що вони повернуться. Да, я в цьому впевнена, що вони повернуться і будуть нашими активними.
У вересні фонд бібліотеки поповнився новими книжками. Для дітей старалися замовити популярні історії, орієнтуючись на запити читачів.
От саме як от 36,6 котів рятувальників, це популярні книжки, в нас вже є ця серія, а ще такі додаткові. Ось, дуже великою популярністю серед дітвори користуються книжечки от «Пес Патрон». І ви знаєте, зараз чомусь дітворі дуже подобається читати комікси, не просто тексти, а от такі популярні і сучасні книжечки, сучасні видання.
Серед новинок – підліткові романи Ізабель Абеді «Найдовша ніч» та «Шепіт», серія про піратські пригоди, жахастики та детективні історії «Школа тіні».
Зараз, ви знаєте, такі складні часи, і тому діти хочуть якось відволіктись, і їм хочеться десь подорожувати, десь нові пригоди, які їх зустрічають от на шляху. Дуже цікаві, гарні, вони разом з героями книжок хочуть пірнути у світ, захоплений світ подорожей і світ пригод.
Щоби відволікти дитину від складної реальності, у бібліотеці радять звернутися до класики, а також діляться списком книжок, які обирають їхні користувачі.
Книжки, які завжди у нас такою популярністю користуються, Всеволод Нестайко. Він цікавий і був, і є, і ще вже багато років. Діти читають, там пригоди такі цікаві. Про тварин. Про тварин це завжди популярно. А ми отримали таку гарну серію «Друзяки-динозаврики», і їх діти читають із задоволенням, і навіть у нас влітку була черга на ці книжки. Кокотюха, дуже такий популярний автор наш Андрій Кокотюха, і його багато цікавих творів, «Полювання мисливців за привидами». Ось «Гімназист і біла ворона». Ну і дуже багато його цікавих, дуже з задоволенням дітвора їх читає. І я ну, відволікаються від сучасності, від такого важкого становища.
У бібліотеці кажуть, що з нетерпінням чекають читачів і готові працювати, допоки дозволятиме безпекова ситуація.
Будемо працювати, гадаю.
Це всі головні новини регіону станом на 19 годину. Нагадаю, ви можете слідкувати за новинами через телеграм-канал «На межі», за допомогою якого наша редакція намагається оперативно інформувати вас про всі загрози.